З роками наше самопочуття тільки погіршується. То серце прихопить, то раптом підвищиться тиск. Контроль над власним здоров'ям в цей момент особливо необхідний. Слідкуйте за здоров'ям разом з Розпакуй ТВ. Електронний тонометр Сейф Про за спеціальною зниженою ціною. Усього від семисот дев'яноста дев'яти гривень. Ваш надійний і точний помічник для вимірювання пульсу та тиску. Тонометр Сейф Про – це сучасна модель з великим екраном, де відображаються чіткі символи: тиск, пульс, дата та час. Звуковий сигнал сповістить про початок і кінець вимірювання, а манжета універсального розміру підійде на руку будь-якої повноти. І при цьому ви самі можете виміряти тиск без сторонньої допомоги. Це так зручно! А ще Сейф Про запам'ятовує сто двадцять останніх показань тиску та пульсу. При цьому фіксується дата та час процедури. Подбайте про своє здоров'я вже зараз. Замовляйте тонометр Сейф Про за спеціальною зниженою ціною. Усього від семисот дев'яноста дев'яти гривень. Але поспішіть, поки є у наявності. Телефонуйте!